Понад 4 мільйона гривень додатково на капремонт дорожнього покриття по Шевченка передбачили депутати на останній сесії міськради. У поясненні до проєкту рішення йдеться. Виникла необхідність у додаткових роботах. Ще 300 тисяч гривень депутати мали б виділити, проте не підтримали на коригування документації спільного проєкту водоканалу і НЕВКО із реконструкції мереж водопостачання. Проєкт нагадаємо розпочато кілька років тому. За грантові кошти Нефко, а це 26 мільйонів гривень, водоканалу обіцяли ми зміню, наступне. Замінімо за ці гроші, гроші за це за цю частину, яку надає НЕВКО, ми змінимо на 13 повозільних станціях обладнання повністю. І приводимо до до самі станції, тому що вони вони давно розрушені. І ось переможець тендеру планує змінити передбачене проєктом обладнання на дешевший відповідник. Замовник Невко погоджується і рекомендує водоканалу внести зміни в проєктну документацію, пояснює директор водоканалу. Був проєкт, так ціна не ціна не змінилась, Вона як була, так і була. змінюється обладнання, то в проєкті було запропоновано одне обладнання. Переможець за згодою з тендерним комітетом ІНЕФКО запропонував інше обладнання, більш дешевше. Тобто то, те обладнання, яке було в проєкті, воно не неможливо використовувати, воно дорожче. я, Олександрович. я, я вас дуже прошу. Ну, Ми ж тут, депутати, недалекі, де, хто взагалі має досі. Донор, який я, надає я, гроші, я, погодився на... Дендер, я ж... Ще раз говорю, я, донор, який надає гроші на це обладнання, то... погодився з цим е переможцем. Все. Якщо ви сьогодні проведете, ви іншому все інше вас переможе, складати судді. Ще раз говорю, донор, який надає гроші, визнав його переможцем і погодив все. Для міста внести зміни в проєктну документацію вартує додаткових 300 тисяч гривень. Але депутати піддають сумніву законність такого рішення. Тому це питання чи не найдовше обговорюють. гривень. кошту на треба мільйонів гривень. Якщо ми не змінимо, нам не дають нічого. Я оце слухаю і ще. Закони. Я більше можу сказати, що суттєві зміни тендерних умов, суттєві зміни або погіршення проєкту не передбачаються законом. І я думаю, що там буде навіть справа робота для правоохоронних органів, якщо навіть це буде зроблено. Тобто проводиться тендер, є переможець і ми потрапимо. Буде ще роботи тепер Ви помиляєтесь, ми закон не порушуємо. Ви помиляєтесь. Ми, ми прийшли сюди, цей проєкт вже був запущений. І всю каденцію ми його ведемо. Ведем. І за ці всі 4 роки роботи тут ми тільки виділяємо кошти. Коригування, коригування, Ми виділяємо кошти. Мало того, за ці 4 роки сам проєкт уже здорожчий, роботи здорочені. Тобто ми ще втратимо можливість реалізувати це. За Кошти, які передбачалися раніше. Ще раз говорю, закони не порушені. Все виконується згідно діючого законодавства. Є проєкт, є переможець, будь ласка, хай виконують те, куди вони заходили на проєкт. На те. Ви не розумієте. Я говорю, що закони не порушені. Все виконано згідно діючого законодавства. І ми повинні привести до ладу наші документи. Все. І коригування відбувається по кожному проєкту. Тож же Шевченка взяти, ми теж коригуємо і зараз чекаємо на затягнуте обговорення, голосування, голосування проєкту, і переголосування. Та депутати то, таки ви... не підтримують виділення 300 тисяч гривень. Що чекає? Якщо ми цей пункт, що це вимога нефка привести до ладу документи. Якщо ми її не виконуємо, вони будуть приймати рішення ну, давати там гроші чи ні. Я так розумію, що ми знаємо відношення наших западних партнерів до дисципліни та все іншого. Якщо ми не можемо виконати ближчим часом у міськраді планують онлайн зустріч із представниками НЕФКО, аби обговорити окремі пункти угоди та ознайомитись із документами. До кінця тижня, будь ласка, дайте результат, коли буде організовано онлайн зустріч з представниками НЕФКО. Я звернувсь пропозицію повернутися. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК «Вік».